Слава плюс.
Ти народилася в Одеській області, в місті Білгород-Дністровський.
Так. Так.
Я там жодного разу не був.
Угу.
Як би ти презентувала це місто тим, хто там жодного разу не був?
А це дуже маленьке, затишне місто. Воно знаходиться на березі Дністровського лиману. Там всі один одного знають. І це місто, мені здається, виховує найталановитіших українців.
Наприклад, окрім тебе.
Я вважаю, що дуже багато в нас талановитих танцорів, співаків в місті. Ну, я вже зараз скажу, що Василь Ломаченко також з мого міста, хоча я не підтримую його позиції, але він був дуже видатною людиною у нас в країні.
Так.
Мама Сіта – це дуже відома українська хореограф. Ну, я. <laughs>
Ти об'їздила дуже багато різних конкурсів. Зазвичай діти, які їздять на велику кількість конкурсів, вони виконують певне бажання батьків. Чи є це все-таки було бажання, щоб ти стала артисткою?
Ну, в першу чергу, все ж таки моє, хоча, якщо так прослідити історію життя моєї мами, вона також співала в дитинстві, вона була солісткою хору шкільного, вона мріяла грати на фортепіано, вона дуже гарно співала, і бабуся моя дуже гарно співала. Але я з дитинства проявляла таку жагу і до танців. Я спочатку танцювала 10 років, і в той час вже і співала. І, в принципі, конкурси це були єдині такі майданчики, де я могла туди поїхати зі свого маленького міста, випробувати сцену, випробувати себе.
Угу.
І якщо я не хотіла кудись їхати, мене ніколи не змушували ні мама, ні тато.
Угу.
Хоча мені пощастило, що в мене батьки дуже класно ставилися до мого вибору саме професії творчості, бо дуже часто батьки, вони проти, треба десь там, не знаю, на юриста піти чи на, не знаю, якусь більш, як кажуть, серйозну професію.
Так, навпаки.
В мене навпаки.
Угу.
В мене мама,
Отут, власне, мама займалася, бачиш, і була причетна до музики.
ну, вона дуже творча, так.
А якщо ти зараз от обертаєшся на своє дитинство, не було оцього закриття певних гештальтів у мами, коли вона їздила з тобою на ці конкурси?
Ні, 100% не було. Це, мені здається, якщо б це було закриттям гештальту мами, то я би це робила іноді навіть через силу. У мене ніколи такого не було, щоб я через силу хоч на якийсь конкурс поїхала.
Угу. Ну, розчарування було? От на конкурсах, знаєш, тому що не завжди ж ми перемагаємо, і особливо на конкурсах.
Так. Було, звісно.
І оце дитяче розчарування, зневірення у себе.
Ну, прям зневірення не було, бо все ж таки мама завжди казала, що треба брати себе в руки, нічого страшного, це лише конкурс. І мама завжди мені так втілювала в мене цю віру в себе, щоб я не розчаровувалася. Але було, і, напевно, було, я вже розповідала, що я 6 разів ходила на голос, і в мене більше було розчарування не через те, що я десь не виграю чи не займаю якесь призове місце, а коли я кудись не проходжу взагалі.
Так.
От 6 разів на голос для мене було важливо взагалі потрапити на ці сліпі прослуховування.
Чим взагалі твої батьки займалися?
А мої батьки з самого дитинства, вони займалися ресторанним бізнесом, вони підприємці, вони разом з десь 8-9 класу і по сьогоднішній день з маленького взагалі села Випасне, це біля Білгорода-Дністровського, батьки отак з самого-самого початку і до сьогодні ростуть разом, якісь здобутки, все разом.
Угу.
Вони так, досі там живуть.
Ну, досі там живуть?
І також ресторанний бізнес у нас був на Затоці, коли працював ще курорт такий.
Так ти мажорка виходить?
Ні, це просто так звучить, ресторанний бізнес. Але в нас курортне місто біля курорту, і мені здається, кожної третьої дитини батьки займаються чимось пов'язаним з базами відпочинку, туризмом, кафешки чи щось таке.
Туризмом.
І так само в моїй родині батьки з самих-самих низів, вони з дуже-дуже звичайних родин разом собі побудували ту справу, якою вони досі займаються.
Ну, ти відчувала тоді в дитинстві, що, в принципі, у тебе є те, що ти хочеш, ти не сильно потребуєш там супернагальних, там, образно кажучи, їсти в тебе є що?
Так. Звісно. 100%. В мене ще є старший брат мій. Я вже народилася в більш такій стабільній ситуації, коли в сім'ї, коли в мене було все, я можу так сказати.
Угу.
І я завжди за це дуже дякую батькам, що мої загальні такі потреби, вони були закриті. І вже там в такому віці 16 років, коли дуже багато дітей починають прям працювати, щоб закрити свої оці потреби, мені можна було свій фокус уваги змістити на творчість і займатися саме тим, що мені просто дає задоволення, щоб в майбутньому це мені приносило там кошти, і це було моєю реалізацією.
Угу.
Але, звісно ж, батьки мені, в мене зовсім інший старт, ніж в деяких інших людей. В когось він може навіть бути вищим. В мене був такий стабільний, що я могла не думати про те, як закрити якісь свої потреби, не знаю, їжі чи житла. Це мені допомагали з цим батьки. І я могла б більше перенести свій фокус уваги на те, щоб реалізуватися в творчості і займатися творчістю.
Моєму сину зараз 13, вже буде 14, і він теж не потребує оцих нагальних, так, потреб, у нього все є.
Так.
І в якийсь момент я почав розуміти, що через те, що у нього все є, я почав порівнювати його з собою, тому що я жив в повній бідності.
І <clears throat> я зрозумів, що у нього відсутній це бажання чогось досягати. Як тебе виховували, як тобі прививали оце досягнення мети?
Так. Це дуже-дуже важливе питання, тому що, не дивлячись на те, що в мене були закриті оці от потреби, а бажання працювати, щось досягати, в мене було з самого дитинства саме на прикладі батьків. Мої батьки дуже важко працювали все життя, їм нічого не дісталося з неба, і мені мама завжди, вона мені прививала цінність того, що щоб гарно жити, треба працювати, треба вчитися, треба щось дізнаватися, треба себе пробувати, не треба...
А це цінність грошей? Чи от я просто я досі для себе до кінця не можу зрозуміти, так, з малим.
Цінність...
Ну, я йому говорю про те, що тобі потрібно заробляти гроші. Так, все це на грошах у нас зав'язано.
Ні, мені, напевно, все ж таки це прививали не через гроші, а через те, що я маю жити на тому рівні, щоб мені було комфортно. А для того, щоб я жила комфортно, звісно ж, мені потрібні ресурси. І мені ніколи мама не казала, там, ти маєш гарно вийти заміж, щоб це в тебе було.
Угу.
Мама казала, ти маєш працювати, ти маєш вдосконалювати якісь свої навички, щось нове пробувати, в тебе має завжди бути план Б. Мене батьки якось просто з дитинства, вони мені прививали цю любов до того, що ти маєш бути реалізованою дівчинкою.
Угу.
І більше мама зі мною про це розмовляла. І я також завжди бачила, як і мама, і тато, вони працюють, і вони собі забезпечують рівень життя, який вони хочуть. І мені ніколи не казали, що от якщо ти хочеш класно жити, тобі треба знайти чоловіка. Да, чоловіка класного, чи правильно вийти заміж.
Класного чувака. А в чому тебе обмежували в дитинстві?
Ну, якщо казати про якісь фінансові речі, то
Ну, не обов'язково там фінансові, можливо, це якісь там моральні, знаєш.
от мені ніколи, мене не балували.
Угу.
Хоча я знала там в дитинстві, що ми можемо собі дозволити щось більше, батьки можуть дозволити мені купити, мене не балували з цим, хоча в мене було все.
Угу.
От я не можу сказати, що ось мені щось не додали там.
Ну, ти могла там прийти і сказати, я хочу новий телефон, а тобі такі, Лєра, будь ласка.
Ні, ні, ніколи такого не було.
Угу.
Що мама, я хочу новий айфон. Мама така з татом поговорила і купила мені новий айфон.
А як це відбувалося?
До речі, всі телефони я на них сама заробляла ще <laughs> з самого дитинства.
Угу.
От я навіть в батьків з 12 років десь влітку я підробляла офіціанткою, я бігала, працювала. І мені за це платили батьки гроші, і я могла там собі купити.
І тобі за це платили гроші?
А такого, щоб, наприклад, за хороші оцінки мені щось купили, теж такого не було. І не прям, щоб обмежували, в мене просто якось вони мені давали цю почуття безпеки і того, що, в принципі, я не можу в батьків
Підвести.
Ні, щось вимагати, типу новий телефон чи щось таке, бо він в мене є.
Ага.
Я там, чи я на нього, якщо хочу краще, я на нього зароблю якимось чином.
Слухай, а от батьки, вони говорили, що їм важко працюється? Тому що, знову ж таки, я за те, щоб батьки, якщо вони розмовляють з дітьми і комунікують, щоб вони розповідали все, як їм важко працюється, так, є там і певні моменти хороші, але є і там мінуси в нашій роботі.
Так. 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 Напевно, в мене настільки тісні стосунки в сім'ї з батьками, що в мене, що в брата, з мамою, з татом, що ми, в принципі, від нас ніколи все, що відбувалося в родині, воно ніяк не скривалося. Якщо батькам було важко і вони там спали по 3 години, ми це бачили. І ми з ними там їздили. Я з батьками їздила на роботу влітку, коли вони сезонно працювали.
Угу.
Я бачила, як брат мій працює разом з ними. Я також їм намагалася допомагати. Хоча, звісно, до мене, як до дівчинки, були більш такі, ну, умови, щоб я більше відпочивала і не так багато з батьками працювала.
Угу.
Я бачила, що вони працювали, вони дуже багато важко працювали, мало спали, і навіть зараз в мене це на якомусь от підсвідомому рівні, тому що я це спостерігала в батьків, мені не страшно не доспати. Мені не страшно, що якийсь місяць, от як, наприклад, підготовка до Євробачення, він буде дуже важким. Я не боюся того, що в мене зараз моя молодість проходить іноді в такому дуже шаленому ритмі, в якому ти можеш не відпочивати.
Угу.
Бо я бачила...
Але, от добре, тобто ти готова до того, щоб там заганятися в певний час, так? Але відпочивати ти вмієш?
Я вчуся.
Ось. Тобто немає, от, тобто є 100% віддача роботі, але там 50% віддача відпочинку.
Є так... Так. Я вчуся. Не 50 відпочинку, але я вчуся, і я також знаю, що це в якійсь мірі проблема того, що я не бачила, як батьки відпочивають, і вони собі цього не дозволяли.
Угу.
Але я вчуся, і мені вже зараз батьки старші, вони навчилися відпочивати, і мама бачить, як іноді мені складно, що я дуже себе заганяю. Мені мама тепер мене вже зі свого дорослого погляду, мама мене вчить тому, що треба відпочивати, що все ж таки здоров'я – це найголовніше, за цим треба слідкувати.
Угу.
Якщо ти і працюєш, то повинна це робити з ресурсу того, що тобі подобається працювати, а не з того, що тобі треба.
Угу. Ну і знову ж таки отримувати потім задоволення від своєї роботи.
Задоволення, звісно, від результатів, від того, що я...
Так? А задоволення, то це по факту, напевно, і є відпочинок.
Так, відпочинок за, наприклад, ті ж самі гроші, що ти зробила.
Так. Ти брала участь у багатьох конкурсах, так, вокальних конкурсах. Яку підставу на одному з таких конкурсів ти запам'ятала на все життя?
Напевно, X-Factor. Це був 10-й сезон, і я пройшла в тренувальний табір. Я не знаю, до речі, я маю право це розповідати ще досі чи ні, але я думаю, що...
Ну, в тебе, я думаю, контракт закінчився вже давно.
Да, думаю, так, також закінчився, це було дуже давно. І я пройшла в тренувальний сезон, і по проходженню вже я пройшла, мені зателефонували, сказали, що вони хотіли таку історію важкого кохання дуже, щоб я розповідала, а я її не хотіла розповідати і на ній виїжджати, як би мовити.
Угу. Це оце перше кохання?
Так.
Так.
І мені сказали, ви тоді можете не приїжджати в тренувальний табір.
Ух ти.
Я кажу, я приїду, нехай мені скажуть ні, але я з'явлюсь на екранах. І люди, які бачили, що я прийшла і чекають мене побачити, вони хоча б побачать цю відмову, що я приїхала, але мені відмовили, я не прийшла далі. От, напевно, це була така трішечки для мене підстава, але чомусь от боляче, якось близько до серця цей там а-ля програш, я не брала до уваги. Та взагалі програші, от саме програші, я ніколи не брала, там, коли не перше місце зайняла, там, а третє чи четверте.
Угу.
Ну, заслуга, знову ж таки, батьків, які казали, нічого страшного, вперед, тільки вперед, не можна здаватися, ти молодець, все буде добре. І якось.
От ти знаєш, от колись мені Катерина Кухар розповідала про те, що коли вона бігла, значить, на виступ босоніж, їй насипали скло прямо на сходи. І це зробила одна з її колег. А оцих підстав від суперників по цим конкурсам ти ніколи не відчувала? Тому що я от скільки разів я вже розмовляв з різними людьми, які були на конкурсах, всі кажуть, боже, там дружба. Я ніколи не вірю в оцю конкурсну дружбу.
Ні, немає такого. І <laughs> дружбу дуже важко серед конкурентів знайти друзів.
Ну, це дві людини йдуть до однієї мети, одна стає краще, одна гірша, і оця, яка гірша, має дружити з тою, яка краще.
Та ні, ну звісно.
Ну, це unreal.
На конкурсах такого не було, я зараз це відчуваю, от саме, от зараз є два різних шоу-бізнесу, знаєш, ці молоді артисти там і мастодонти такі.
Угу. Сталі. Угу, угу.
От серед молодих є така штука. Я знаю, що є, якщо Скайлер в концерті, я виступати не буду. Чи хто трішки, знаєш, популярніше, і вони таким чином маніпулюють організаторами. Чи афішу дають, де я посередині, а просто змушують організаторів мене кудись в кінець вбухати, а посередині поставити іншу артистку.
Угу.
От такі штуки, вони є, існують і будуть існувати, я впевнена. Просто, наприклад, це не мої методи.
Угу.
Якщо я з кимось навіть і людина мені не імпонує як людина, я не буду маніпулювати, маючи якийсь вплив тим, що, ну, якщо я в концерті, то її не буде в концерті.
Угу.
А так роблять. І доволі таки часто.
Слава плюс.